Вас вітає місто Дніпро. Саме тут живуть найпривітніші люди. Саме тут навчаються найщиріші, найдобріші діти. Саме тут працюють агенти змін, які будують нову українську школу. Життя, як море, вирувало і пінилось, так я у 141-й школі опинилася. Познайомимося. Я вчитель початкових класів Ткаченко Інна Олександрівна. Тут працюю я старанно, мрію разом із дітьми, хоч і багато трудимось, та щасливі в школі ми. Там, де галаси, де сміх, вчити щастям є для всіх. Не зупиняємось і не сумуємо ніколи, звичайно, в кабінеті початкової школи. Освіта в мене вища, дипломів маю два і знань методики багаж, бо 20 років у мене стаж. Ми разом гриземо граніт науки та вміємо залучити власні руки до витворів мистецтва. Ось дійсно не навчання, а блаженство. Тут творимо, діти і я, бо разом ми дружна сім'я. Живи, твори, добро звершай та про оточуючих не забувай. Ми результати маємо високі, звичайно, вчитель створює клади, майстерність показати людини, можливо, в злетах і успіхів дитини. Урок для мене – це концерт, це мрія учня, це експеримент. Хай вам щастить, нехай завжди з вами буде удача, а спілкування з дітьми приносить лише задоволення.